Вітаю вас, шановні телеглядачі! І, як завжди о цій порі, короткий інформаційний випуск новин. Замість 13 районів після адміністративно-територіальної реформи на Закарпатті планується утворити 38 об'єднань громадян. Тривалий час детальний план адмінреформи на Закарпатті не виходив за межі владних кабінетів. І зараз на вільних засадах села починають об'єднання. Далі Драгівський сільський голова про те, як саме проходить реформа і чи зможе утворитися єдина Драгівська громада.
Драгівська громада сприйняла це з хорошої сторони, того, що ми знаємо, всі знаємо, які проблеми в нашій державі. І ми зробили громадське слухання, рішення сесії, рішення виконкому. Ми запросили до себе такі села, як Забрідь, Вільшана, Золотарево, Кричево, Чумальово, хоч Кричево, Чумальово другий район. Ну, ми запросили, ми думаємо, що то вони согласяться, буде більша громада. Дуже багато треба роз'ясняти людям, того, що люди прості, вони не дуже розуміють, що то таке об'єднання і як воно буде поліпшення. Ну, ми все для того робимо, щоб ми людям розказали, що як воно буде покращення і поліпшення і так далі. Ну, ми то розуміємо у Драгові, але не розуміють другі села, котрі будуть йти до громади Драгова.
А ви якось плануєте їм пояснювати плюси?
Ми пояснюємо, я був у Заброді, був у Вільшанах, пояснюємо. Ну, ми надіємося, що вони все-таки будуть розуміти, що то таке об'єднання, що воно дасть. Того, що ви знаєте, що хто не буде об'єднуватись, потім бюджет і так далі, то треба школи, садики фінансувати, то лише об'єднання має бути. Всі голови району не хочуть об'єднуватися, того, що я то розумію, що із 26 громад зробляться 4, 5, 6, і ніхто не хоче об'єднуватися. Всі громади хотіли би, щоб так само було, щоб все йшло на місця, щоб вони керували. Об'єднання, я кажу, треба для того, щоб було, щоб ми мали достойні зарплати, не ці мізерні, що є мінімальні, 1000 гривень там достають, щоб взагалі люди жили краще.
На Закарпатті вилучено контрабандні цигарки, замасковані під паливні брикети. На виконання вказівки Президента України, Управління власної безпеки, Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області, спільно із слідчим управління фінансових розслідувань Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області та у взаємодії з Головним управлінням Служби безпеки України реалізовано оперативну інформацію про можливе транспортування незаконно виготовлених тютюнових виробів залізничним транспортом з приховуванням шляхом вкладень у вагон, який переміщував товарно-матеріальні цінності, брикети паливні, оформлені у митному режимі експорт. Деталі у нашому сюжеті далі.
В ході відпрацювання інформації встановлено, що вагон, який взято під митний контроль на станції Шостка Сумської області, слідував до станції Батіво Львівської залізниці Закарпатської області з подальшим його переміщенням до Словаччини. Вагон завантажений товарно-матеріальними цінностями, брикетами паливними, розміщеними в бікбегах, які були оформлені в режим експорт. Відправником товарів являється товариство з обмеженою відповідальністю Сумської області, отримувачем фірма «Нерезидент» Словаччини. Встановлено, що прибувши в пункт призначення, вищезгадана митна декларація за заявою представника товариства відправника була відкликана з причини відмови покупця від товару, що в свою чергу викликало сумніви в законності проведення описаної операції з експорту товарів. З метою недопущення вивозу та подальшого приховування тютюнових виробів, а також недопущення втягування працівників Закарпатської митниці Державної фіскальної служби до відповідних корупційних схем співробітниками управління власної безпеки Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області спільно із працівниками Служби безпеки України у взаємодії із слідчими слідчого управління фінансових розслідувань Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області підготовлено клопотання щодо отримання дозволу суду про проведення обшуку вагону в рамках кримінального провадження. На даний час проводяться обшуки, результатами яких стало виявлення тютюнових виробів на орієнтовну суму до 100 тисяч євро, виробник «Білорусь Фест» та Мінськ без марок акцизного податку. Замасковані під паливні брикети, проводяться їх вилучення.
Кому, як не на Закарпатті, яке межує з чотирма країнами Євросоюзу, близька проблема контрабанди. Продукти, одяг, алкоголь, сигарети – все це і не тільки. Щомісяця перевозять із-за кордону, оминаючи будь-який митний контроль. Як до нелегальної торгівлі ставляться жителі Хустщини, дивіться у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви про факти контрабанди на Закарпатті?
Ну, як я можу таке казати? Я, звісно, що є. Що є, то, звісно, що факт, що є. Ну, то треба доказати, а доказати то не доказують правові органи.
Ну, телевізор бачимо, відомі, звісно, відомо.
Як ви думаєте, чому ця проблема актуальна для нашої області?
У нас границя близько, тому і актуальна ця тема.
Тому що люди виживають як можуть. Заробити гроші немає, де та їдуть контрабандою займаються.
Та, то, мабуть, по всій Україні актуально, не лише по області, а по області тим більше, що кордони близько.
Тому що у нас кордони рядом все. Люди у нас, звісно, самі місні, то мирні, але кордони. То все.
То масштабно, то цілої України проблема, то про всю Україну треба думати.
Нема закону, нема покарання ніякого.
Ну, тому що ми на кордоні.
А чому люди не бояться цим займатися? Чому вони не бояться закону?
Ну, як вам сказати? Може, їх вимушує це до таких дій. Безробіття. Треба кормити сім'ю. І тому, може, і не бояться. Коли вдома голодні діти, люди перестають боятися.
Як торкається ця проблема безпосередньо простих людей?
Ну, на простих людей я не знаю, як торкається. Когось, напевно, вона і торкається.
Простих людей, то, що вони роблять на олігархів, тягають то через границю, дістають за то копійки, а то, хто то кришує, мають великі гроші.
Кожен виживає як може. А то не контрабанда, якщо жінка принесе, там йдуть на велосипедах, тут жони перевозять собі їду. Ото не є контрабанда. Контрабанда ота, що йде цілими машинами. Грузять машини і цілі машини нагрузять, у такому йде. Ви чули, як вони кажуть? Тут збирають, а в Київ віддають. Ну і що? І коли буде порядок? За півтора року не можна знайти порядок.
Люди лишили на произвол, виживайте як можете.
Який вид контрабанди найбільш розповсюджений на Закарпатті, як ви думаєте?
Я думаю, що сигарети носять.
Та видно цигарки і горілку.
Ну, я думаю, сигарети.
Як боротися з цією проблемою, як ви думаєте?
Ой, звичайно, мають бути на місці і люди, в першу чергу, котрі купують, не купувати такий товар. Але люди теж майже не обізнані. Мало хто дивиться, є там акцизна марка чи немає акцизної марки. А потім органи.
Треба боротися з цим, я не кажу, треба боротися. Це все, звісно, залежить від людей, щоб допомагали. Ну, люди тут дуже, я можу сказати, слабі до цього.
Може, зарплату підвищити та можна.
То не поборять дуже довго, бо дуже великі люди на тому зав'язані.
Перемога ужгородського стронгмена. У суботу, 26 липня, представник Карпатської ліги сильних людей Олексій Мальцев здобув перемогу на Кубку України зі стронгмену в категорії до 95 кілограмів. Змагання проходили в Києві у надзвичайно спекотну погоду. З 16 учасників до кінця дійшло лише 9. Олексій переміг у 3 з 5 вправ. Вітаємо нашого силача!
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та переглядати окремі передачі та короткі інформаційні випуски новин. Будьте з нами, дивіться нас. На все добре, до побачення.